Номер вісімсот сорок сім. Першого дня кравчиня пошила дві однакових спідниці, а другого три. Усього вона витратила десять метрів тканини. Скільки метрів тканини витратила кравчиня першого дня? Першого дня кравчиня пошила дві спідниці. Другого дня три спідниці. На всі ці спідниці, яких ми поки що не знаємо скільки, пішло десять метрів тканини. Тканини. Питання задачі. Скільки метрів тканини витратила кравчиня першого дня? Першого день тире невідомо метрів тканини. Перша дія. Ми знаємо, що десять метрів тканини було потрачено на всі спідниці, які були пошиті першого другого дня. Для цього можемо дізнатися, скільки всього за два дні було пошито спідниць. два додати три дорівнює п'ять. В дужечках спідниць. Пояснення. Пошила кравчиня всього. І ми знаємо, що на ці п'ять спідниць вона витратила десять метрів тканини. Ми можемо дізнатися, скільки метрів тканини пішло на одну спідницю. Для цього ми десять поділимо на п'ять, дорівнює два метри тканини на одну спідницю. І третя дія, остання. Ми знаємо, що два метри тканини пішло на одну спідницю, а в перший день вона пошила дві спідниці, то ми можемо дізнатися, скільки метрів тканини кравчиня витратила у перший день. Для цього ми два метри множимо на дві спідниці, буде чотири метри. Пояснення не пишемо. Вираз десять поділити на два, додати три і помножити на два дорівнює чотири, в дужечках метри. Відповідь.
Скільки метрів тканини витратила кравчиня першого дня? чотири. Метри тканини витратила кравчиня першого дня. Все.